В Криму я прожила все своє життя. Там народились мої діти, там жила моя мама, зараз вона зі мною тут. Там народились мої онуки. У мене в машині було два чемодана, пучочок розсади помідорів, попугай.
І саджанець кизилу. З ним у руках, розповідає Олена Залепа, вона вперше побачила Михайлівку 11 років тому, коли їхала з Криму.
Грошей не було, але в розсрочку я купила цю хату, потім мені друзі, діти допомогли, ми викупили цю хату. Це в мене тепличка, це мені подарували діти минулої осені. Ну, були помідори майже до Нового року. Тут нічого не було. Нічого, нічого, нічого. Сусідка каже, тут був бур'ян, а потім оці сусіди, вони садили жито для корови, ну таке щось. Я почала вирощувати рослинки, продавати.
Черешні, інжир, хурма і барбариси тепер квітують у неї в саду, а кримський кизил восьмий рік дає плоди на Черкащині.
Калинка, якась декоративна, але назви не знаю. А це Пауль Скарлетт, глід. Ще маленький, але буде весь цвісти таким червоненьким. Ось тут в мене такі декоративні рослинки. Це спаржа моя улюблена. Півоні. В мене 46 сортів. Це райське яблучко, то сливка Пікаділлі. Люди тут, ну, просто бомба, неймовірні. Я кожен раз, коли кажу, я кожен раз кажу, дай Бог вам всім здоров'я. Клімат інший. Мені досі сниться запах моря. Але я люблю цю землю. Вона класна. Тут родить все. Я натикала оцій смородини, агрусу, а воно кущаки тепер такі здоровенні. Земля тут від Бога. А це мій будиночок, наш будиночок. Оце ми вірандочку перестроїли, вікна замінили, поли зробили, провели воду, пробили нову воду, скважину, зробили всі зручності. Енергетика така в будинку, ну просто шалено гарна. Він нам як рідний став.
Стало рідним, говорить, і життя в селі, яке ні за що не проміняє на місто.
Я просто бачу, що дуже багато біженців, і вони їдуть в місто. Но в місті купити квартиру – це нереально дорого. Приїжджайте, тут є хатки, доводьте до ума. Та чарівне життя. Я не знаю, я вранці вийшла з кавою, сіла на качельку, попила, пройшлась, нарізала квіточок, поставила. Да, я тут працюю, але це мій фітнес.
Жити в Михайлівку пані Олена перевезла і батьків.
Мамулька, привіт!
Оце моя мамулька, це її городик.
Тут у пані Олі і город свій, і розсада.
Картошка, буряк красний, морква, перець. Ні, ну що робити? Лодачить. Коли я роблю, я живу.
Тут є все. А що людині треба для життя, для нормального життя? Якісь зручності, криша над головою, хліб на столі, не тільки хліб, і пасочки є, і пиріжки, і все є.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.